Типи гравців у котах-вояках. Так, нарешті ця добірка вийшла, я знімаю. Значить, перший кіт — це той, який стає на головну точку і каже, що я королева, не знаючи, що потрібно писати закони і вибирати, що ти королева, має клан, і пояснюю теж, ти можеш стати лідером лише тоді, коли перший лідер помирає. Ця людина також любить вибирати собі стать лідера. Бере, заміняє роль, вибирає лідера і все. І пише, що він лідер. Його весь клан починає на нього жалкуватись. А другий тип — той, хто вічно хоче обмін, бо йому не подобається свій скін. Він вибирає рандомну людину, не дивлячись ні на що, і присилає їй запрос. І деколи таким повезе, але потім тій людині, яка, не знаючи, що від неї хочуть, не повезе. А третій тип — це жалобливий кіт. Жалюбливий кіт — це той, який постійно підходить до когось, починає присилати всякі ображені смайлики і зменшує собі скін. Ось, наприклад, як в мене зараз показано на відео. Він уменьшає собі розмір до самого маленького і починає присилати всякі, всякі, всякі смайлики за горем. Типу, підберіть мене, мені дуже важко, я дитина, пожалкуйте мене. Ось таке. Ще один тип, який називається, я його так назвала, все знаю, тому що він вибирає собі роль на медицини і каже, що він буде. Його беруть на медицинський, просять зробити те, просять полікувати те, а в кінці він просто нічого не знає. Або, наприклад, поширений випадок, коли ти стаєш помощником лідера, тебе вибирають, лідер сказав справись з тим, а ти не можеш з ним справитись, тому що, як би ти його не відганяв, він не відходить. І в кінці тебе просто виганяють з посади. І потім ти ображаєшся. До речі, на фоні синьо-жовтий прапор, можете помітити. Я сама в шоці. Перший раз бачу це в котах вояках.
А можна сказати, що тут відбувається? Ви колись бачили таку красу? Я, наприклад, ні. Ну, добре, повертаємось до нашого відео. Ще один тип самий крутий. Він схожий на лідера, але правило заключається в тому, що він стає хоч куди, каже, що він головний, він стане туди, ти не маєш права мені то робити і то робити. Ну, всяке таке.
А на цьому було все, мої друзі. Якщо ви хочете продовження, пишіть в коментарі.
Всім пока-пока.